Шариця! Я хочу теж бути феєю. Добре, буде зроблено.
Злата, ти справжня фея!
У тебе навіть що з'явилося, Zlatka? Що в тебе є? Чарівна паличка.
А які красиві крила із розочками. Златуся, а що ти будеш чарувати?
Шоколадки і цукерки.
Ну то чаруй.
Шариця!
Вдалося, вдалося! Клас! Якісь цікаві шоколадки і Джелі Белі! <laughs> На кого ти мене перетворила?
Давай куштувати.
Давай куштувати! Ти хочеш перше Джелі Белі? Відкривай.
Там все є бананчик.
Бананчик я ти прочитала?
Бананчик.
Ух ти! Оп! Клас! Як багато цукерок! І такі яскраві кольори. Зараз ми будемо їх всіх пробувати, так, моя фея?
Я хочу таку.
Темно-зелену. Це у нас зелене яблуко. Куштуй.
Ням-ням.
Смакота, а я хочу попробувати ось це. Рожеву з крапочками.
А можна яблучко кусати?
Це у нас туті-фруті.
То саме носочки.
Ням-ням. Що яблуко тобі не посмакувало?
Так. Воно дуже кисле. Отаку.
Це у нас кавун.
Дуже кисле.
То всі смачні мають бути, Златочка, це не бінбузел.
Златусь, то смачне, то всі смачні. Всі-всі.
Яке ви взяли? Ви взяли кокоски?
Коски?
Ну як, смакують?
Там, а мене це було.
Ну як?
Я хочу ось це.
І я не люблю кокос.
Червоний то це вишенька, а оце це.
Груша. Ой.
Ані впало.
Я таку люблю.
Так, яку я брала, таку.
Ціла тарілка смачнющих Jelly Belly зі смаком кокосу, лимона, соковитої груші, вишні, туті-фруті, банану, зеленого яблука, кавуна, чорниці і мандаринки. Можливо, якийсь смак я забула? Начебто всі. Смакуйте разом з нами.
Златуся начарувала шоколадки німецькі, тому ми не розуміємо, які тут смаки. І зараз будемо старатися їх вгадати.
Ай. Ай.
Що з нашою феєю?
Крила чихаються. <laughs>
Давайте, беріть першу шоколадку.
Хоч червону.
Червону, що там пише? Читай, Аня.
Дай, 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 дай. Марзипаном.
Як ви думаєте, з яким це смаком?
З марципаном.
А ти, Zlatka, як думаєш?
Напевно, із кокосом.
Ну, давайте, куштуйте.
З кокосом?
Ну як, з яким це смаком?
Так. Зараз.
Дуже не смачно. Зараз дуже не смачно.
Ну, нагадує кокос.
А якщо перекласти, що це буде?
А
З чим шоколадка? Перший смак вгадали. Який наступний, Златуся?
Окей.
Вибирай шоколадку.
дві.
Дві. Читай, Аня, що написано. Це однакові?
Так.
Покажи, будь ласка. Що на них написано?
Кнаспік.
Ану, Zlatka, читай.
Форш.
Як ви думаєте, з чим це смак?
Та і форшом, та і форш.
З польшом.
З шоколадом.
Давайте куштувати.
Та і форшом ескор.
Це з вафелькою.
З вафелькою?
Ось.
Якщо ми перекладемо, що отримаємо?
Хрустке печиво або крекери.
Не вгадали.
Крекери. Крекери з шоколадом.
Вибирай, Анічка, наступний смак.
Ми ж тільки що це куштували.
Zlatka, покажи, що беремо. Показуй. Синю. Так, сьогодні у нас в ролі дегустатора Аня.
Синій.
Читай.
Едел Волмікен.
Я хочу що? Добре?
Як ти думаєш, який це смак?
Сливка.
Давай куштувати, чи ти вгадала.
Давай, я відкрию.
Я йду на
Так, Аня буде дивитись, чи вона вгадає.
Мені здається, що це халва.
А що буде, якщо перекласти?
Так.
Біле. Читай, Аня, що написано?
І дві, дві.
Угу.
Дві.
Йогурт.
Йогурт. Як ти думаєш, з чим це?
З йогуртом.
А Златуся, ти як думаєш, з чим це?
І з песиком.
З персиком. Давай, Аня, куштуй.
З персиком чи з йогуртом?
Персиком?
Ну, та Злата ж сказала.
Персиком чи персиком?
І з песиком, і з
А
Давай, Аня.
песиком.
Персиком, молодчинка. Zlatka думає, що це персиковий йогурт.
я думаю, що це йогурт. Це йогурт.
А який йогурт?
Мені віддає дуже кислотою, так що я думаю, що це лимонний йогурт.
Вибирай, Златуся. Читай, Анна.
Темно-синє.
Темно-синя, що там написано?
Нагар. Чи
Як ти думаєш, що це?
горіх.
Добре.
Пробуй.
Горіх.
Молодець. Наступне. Це вже було, Златуся. Нам ще жовту і зелену.
І зелену.
Давай першу жовту. Показуй, Аня.
Дві.
Зараз я прочитаю.
Читай.
Кнаспірс Флекс.
Як ти думаєш, що це?
Можливо, щось із персиком.
Давай куштуй.
Хрустить. Це горішки.
Не вгадала? Ну, подивимося ще, який буде переклад.
Хрустить.
І остання шоколадка.
Hazelnuts.
Як ти думаєш, що це?
Це, я думаю, що знов горіх. Так, це горішки. Горішки.
Так, як класно бути феєю. Так, дінь. Тепер талюю
Що ти тепер чаруєш?
мультики.